А як ви ставитесь до такої затишної, романтичної, сентиментальної літератури жіночої? Я ставлюсь досить позитивно, і от у мене тут є дві книжки яскравих представниць. І говоримо сьогодні про саме книгу Сари Джіо «На добраніч, Джун», і які саме вона засоби в цій книзі використала, що книга стала просто бестселером. Чому я в тому числі прочитала її на одному диханні. Звісно, коли мене запитають, яка ваша улюблена книга, навряд чи я її згадаю. А це, ну, романтична історія, так, одна із сотень, але це приємно проведений вечір, з приємними думками, розчулення в кінці, сльоза, задоволення при читанні. І чим же ж воно досягається, якими засобами досягається цей ефект, що на полиці під певний настрій я завжди візьму Сару Джіо, якщо вона писатиме ще, я буду і далі читати її книжки. Отже, в першу чергу, це книга про письменницю. Мене, як письменницю, це вже приваблює. Але це також і книга про книгарню. Затишну книгарню, маленьку книгарню, книгарню в маленькому місті, про що зазначено в анотації. І е, такий опис, такий сюжет привабить не тільки письменницю, але й просто дівчину-жінку, е, яка читає романтичну е, літературу і яка любить читати. Тому що якщо людина любить читати, вона любить книгарні, і вона візьме книжку про книжки. Друга дуже впізнавана риса творчості Сари Джіо – це те, що розслідування ведеться сімейної якоїсь родинної таємниці, якоїсь е, старої людини. Тобто є якась молода, гарна дівчина із столиці, неважливо якої професії, в даному випадку це банкір. Дівчина, це може бути ріелтор, це може бути письменниця, це може бути журналістка, але дівчина, яка живе у великому місті, їй приблизно тридцять років, вона дуже активна і вона вигоріла, або у неї якась ситуація неприємна є в великому місті, і вона цієї ситуації уникає тим, що переїжджає в якесь маленьке місто. В даному випадку от банкір, банкірша, яка дуже сильно перепрацювала на своїй роботі, повертається у своє рідне місто, і їй випадає у спадок книгарня затишна від своєї тітки, вона поринає в дитячі спогади, гортає книжки і нам описують книгарню. Крім того, ми розуміємо, що в цьому сюжеті є не одна, а дві таємниці. Таємниця номер один – це таємниця тітоньки, яку розслідує ця дівчина в цій книзі. В інших книгах можуть бути інші таємниці. Причому слово «розслідування», воно досить умовне, тому що злочину немає. Або цей злочин стався дуже давно і ще невідомо, чи він стався, але є ось таємниця. І це розслідування, воно не є небезпечним для героїні. Ми розуміємо, що в неї немає ні, ніхто, ніякий злодій на неї не буде нападати, і вона знаходиться в безпеці. Якщо вона не дорозслідує, то просто вона повернеться в своє місто у ту ситуацію, в якій вона була до цього. Тобто гірше їй не стане. А ризик у неї те, що, ну, вона не допоможе комусь, не допоможе собі, щось не дізнається. А, ну, далі. Ще однією фішкою є те, що крім цієї таємниці, яка розслідується, паралельно є умовна таємниця у стосунках, конфлікт у стосунках героїні і її сестри. І розгортаються ніби дві паралельні історії. Історія а, героїні, яка діє тут і зараз, у неї там є любовна лінія, у неї є конфлікти з сестрою, і ми якби вболіваємо за неї. Плюс а, є таке питання, чи повернеться вона назад в велике місто, туди, де вона вигоріла, де в неї цей конфлікт відбувся. Чи вона залишиться в маленькому місті і буде жити меншим темпом і знайде своє кохання. Обов'язковий елемент у романтичних книгах – це є романтична лінія, але вона не може бути головною. Вона буде важливою, без неї історія не відбудеться, але все одно е, тут немає пристрасного кохання, тут є натяк на стосунки, тут є зародження кохання, тут люди один одному подобаються, допомагають один одному. А, може бути таке, що ось-ось щось трапиться, що вони розійдуться, немає визначеності, будуть вони разом чи розлучаться, тому що це лише там перші тижні кохання і ще може не співпасти, обов'язково він повинен поїхати, або вона повинна поїхати, і для того, щоб бути разом, хтось із них має вирішити залишитись на місці заради іншої людини, мало знайомої ще на той момент. І ось така от невизначеність, вона також тримає інтригу, вона створює цю романтичну лінію, але це не є любовний роман. Таємниця, яку розслідує героїня, важливіша, ніж стосунки, які у неї зароджуються. А ці нові стосунки, вони є лише аргументом до того, щоб залишатися і залишатися у цьому маленькому місці. Отже, всі ці фактори, вони визначають успіх Сари Джіо і її а, оповідей. Ну і не тільки Сари Джіо, насправді, але і інших таких авторок е, жіночих романів. А, тому що оцей шаблон, це кліше, повернення в своє рідне маленьке містечко, і він є актуальний для, я не знаю, скільки відсотків е, жінок зараз проживає в великих містах, які родом із маленького міста, і в тому маленькому місті залишились їхні таємниці, їхні подруги, їхні сестри. Дуже для багатьох ця ситуація близька і знайома. І, відповідно, стільки читачок зможуть поставити себе на місце на головної героїні, впізнати цю ситуацію і прийняти її близько до серця. Ну і відповідно, а як же поради, що не можна писати по кліше? А як же ті всі поради, що треба створювати унікальних героїнь, якщо наші героїні, ну, взагалі-то не дуже то й унікальні? А це означає те, що ця книга є якби бестселером, вона добре продається, так? А якщо вона виграє якісь премії, то це а, премії, так би мовити, читацькі, не літературні критики їх видають. А навряд чи цю або цю книгу ви скажете, що вона улюблена через десять років. Швидше за все, ви забудете сюжет навіть цієї книги. Але і фільми по цим книгам успішні, і ці книги також, і авторки ці успішні, тому що є таємниця, тому що є кохання, тому що є впізнавана життєва ситуація, і тому що є хеппі-енд. Дуже сентиментальний, дуже короткий, такий спірний, але в кінці ви будете плакати. Ось, е, якби люди, які розлучилися на коротку мить, вони зустрінуться. В багатьох книгах Сари Джіо це вже люди такого похилого віку, хтось у когось помирає на руках. Тобто так, ніби люди і зустрілися, і ніби це хеппі-енд, але він настільки короткий, що ви плачете, тому що вони зустрілися перед обличчям смерті. Ось. Ну і такий, якби, родзинка цього всього, що це все відбувається в книгарні. Насправді, я повністю підтримую тих авторок, які захочуть написати за таким шаблоном на українських реаліях, і в тих видавців, які цих авторок будуть називати українська Сара Джіо, наприклад.